9 вересня. Субота. Смертю Спаситель поклав кінець владі сатани. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Івана 14:30. Повелитель неба терпів напади спокусника. Він не міг спокійно, безперешкодно ходити по цій землі. Ворог опирався, коли Господь виборював людські душі для Небесного Царства своїми добротою, милосердям і людинолюбством. Жодна людина, яка будь-коли приходила у світ, не уникла влади ошуканця. Усі сили, які беруть участь у злій змові, переслідували Христа, вели проти Нього війну, аби принагідно подолати Його. Сатана бачив образ Божий у характері і особистості Ісуса Христа. Він знав, якщо Христос здійснить свій план, то сатанинській владі настане кінець. Отже, Христос протягом усього свого земного життя без перестанку воював проти сил зла. У міру того, як з рук сатани одні за одними виривалися ті, хто раніше був його здобиччю, боротьба ставала дедалі жорстокішою. Незадовго до розп'яття Спаситель сказав: «Надходить князь світу, та в мені він не має нічого». Хоч у цей час брала гору влада темряви, Христос, відчуваючи свою перемогу, усе ж таки міг сказати: «Князь цього світу засуджений. Нині настав суд цьому світові. Нині князь цього світу буде вигнаний геть». Завершуючи справу викуплення, незадовго до своєї смерті, він міг навіть говорити про велике останнє викуплення, відкриваючи майбутнє так, немов би воно було сьогоденням. Єдинородний син безмежного Бога успішно довів до кінця величний план, який гарантував людям спасіння. Стан світу перед першим приходом Христа багато в чому подібний до стану світу напередодні його другого приходу. Пануватиме таке ж беззаконня. Сатана, як і раніше, обманюватиме людей. Він збиратиме навколо себе цілу армію поплічників, які стануть до останньої боротьби з князем життя і намагатимуться відкинути Божий закон, який лежить в основі його престолу. За допомогою чудодійних видовищ сатана переконуватиме людей, що саме він є князем цього світу, і перемога буде на його боці. Він підійме свої демонські війська проти вірних Богові. Проте хоч він завдаватиме болю, страждань і переслідуватиме їх, однак не зможе опоганити душу. У ці останні дні Божі діти повинні бути готові вступити в сувору боротьбу, оскільки пророче слово говорить: «Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса». Об'явлення 12:17.
Давайте ж будемо міцно триматися за Божу руку. І тоді, хоча сатана буде завдавати нам болю, страждань і буде переслідувати нас, однак він не зможе опоганити наші душі.